Українці відзначили 20 років незалежності держави. У міському парку Борисполя до свята влаштували народні гуляння та виступи співочих і танцювальних колективів. Борисполець Денис, який годиться українському парубку, прийшов на свято у вишиванці. Передбачливо зайняв місце у першому ряду.
Що це народний праздник. Я дуже радий за нашу батьківщину.
Доки Денис насолоджувався виступами земляків, хлопці з танцювального колективу «Лідер Денс» готувались до виходу на сцену. Зізнаються, на підготовку номера часу пішло небагато.
2 дня. Но просто у нас стаж несколько лет. И
Да, мы быстро готовимся, у нас все получается хорошо. Да. Да ничего, публике понравится 100%.
Настоящее шоу.
Григорій Глінський – артист з досвідом. На сцені він не працює, а живе. Не зраджує пісні і на відпочинку.
Така товариська, дружня компанія товаришів, музикантів. І от ми будемо так святкувати День Незалежності.
Валерій Симоненко також із піснею іде по життю. У минулому митник, нині учасник пісенного ансамблю.
Я хочу отдать свою душу своему народу, своей стране, своей країні.
Пригощали бориспільців не лише народними мелодіями, а й підсолоджували цукровою ватою.
Детишек радуем.
Это у нас семейный Бизнес.
Как же без этого?
У нас семейный бизнес. Мы решили сегодня порадовать как и весь город, как и детей.
Розважали маленьких бориспільців аніматори зі школи АБВГДейка.
Нам просто вот нравится, вот детишки, нравится всех веселить. Вот такие три обезбашенных человека, которые любят только вас, ваших детей.
Доки одні бавились та розважались, Валентина та Надія, співробітниці правоохоронних органів, пильнували за громадським порядком.
У нас професія така, відпочинку нема.
Ксенія Веркалець, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».